Хочу розказати вам про обробку від шкідників. Які шкідники, як вони виглядають і чим їх обробити. Ми бачимо, що наша малина у розвитку бутонізації. Ось такі бутончики, скоро вона буде в нас цвісти. Ось. А ось ми бачимо побитий лист. Ось так виглядає шкідник тріпс. Ось так. Це працює шкідник тріпс. Далі у нас є такий листок, який жуки, вони згризають. Згризають листя, ось. Я в минулому відео показував, чим обробляли, ось. І що ми робимо? Зараз вже перед цвітінням ми 5 днів назад обробили цей участок інжіго від таких гризущих. Також там інжіго діє, напевно, і на тріпс, нібито я читав. Але перед цвітінням ми ще зараз обробили актеліком від от таких трипсу. Актелік працює з ними нормально. Тобто протягом 5 днів ми повторно дали від тріпса, тому що інжіго працює теж по тріпсові. І які яйця там залишилися от від цього тріпса, ми їх сьогодні прибили ще актеліком. І я думаю, що вже більш хімією працювати не будемо, тому що, як бачимо, вже скоро буде наша малина цвісти. Це нагадує мені, це перший участочок мій, їй 3 роки. Зараз покажу, як виглядає другий участочок. Ну, я так рахую, тому що це перший рік в мене була, потім на другий рік я посадив цей кусочок і так я вважаю, що це в мене другий участок. Ось так виглядає. Ми сьогодні обробили тільки цей участок, ввечері обробимо, вже сонце зійшло, обробимо ввечері цей участочок. Це у нас така малина чорна, я бачите, зараз вже буде. Ось. Коли достигає, вона чорна. Забув назву. Куберлен чи як, щось таке. Це так чисто для себе корчик посадили.
Ось так виглядає наша малина. Між малиною ось такі кавунчики. Деякі посходили, деякі ні. Ось бачимо вже цвіт на кавунчиках. Так, для себе. А ось сусідова. Бачимо, яка вона у нас жовта. Після дощів, після обробки якоїсь його, вона в нього пожовтіла. Чи то вплив доща і нестача мікроелементи, і випарився всій азот, або його була обробка актарою, можливо, не якісне було, був індіцид і припалив. Як бачимо, у нас вигляд непоганий нашої малини. Ми над нею дбаємо, даємо полистове. Сьогодні теж давали полистове. Ось таким препаратом, як Плантатор 10-50-10. Також додавали сюди залізо, топсин М, прилипач, актелік. Актелік давали ми 15, хелатина заліза давали 50, так, для профілактики, 75 плантатора, топсина 25 і прилипача 20. Все це було один бак на 12 літрів і обробляли полистове. Що за шкідника під номером 2? Я вам показав, як виглядає шкідник тріпс. Зараз я вам ще знайду його. Ось, бачимо, як працює тріпс, так? Оце тріпс. Зараз вам покажу, як працює шкідник кліщ. Ось. Як ми бачимо, яке наше листя. Погано щось сонце. Ось. Такі прожилки і п'ятненька. Ось, бачите. Оце, коли на листові появляються такі п'ятна, це працює в нас кліщ. Це десь тут на початку, не знаю, чому він з'явився. Можливо, не обробили, пропустили і він там з'явився, кліщ. Далі його тут не видно. Ось бачимо, як виглядає наша малина, коли їй достатньо всього. Лист у нас такий темний. Тут у нас він чистенький, гарненький. Ось. Це у нас сорт іде полка. Така пишна полка. Ось, а це сорт Полана. Ось бачимо, який листок на мою руку. Так? Ось. Це у нас полка. Ось все, що я хотів сказати вам про свою обробку. Чим я обробляю. Це вже наша буде остання, я думаю, хімічна обробка, тому що бутончики зараз будуть цвісти уже. Я вже говорив, що була остання, але тиждень пройшов, бачу, ну, вона не цвіте ще, і вирішив ще обробити хімією. Тому що хімія, коли ми обробляємо, хімія набагато більш тримає від тих всяких шкідників. А біо через 5-7 днів і все, і треба працювати обратно біо. Це трошки по карману дає. І так вложуємо цю малину всі кошти, які є. Хочемо отримати якийсь результат. Ой, а результата не прогнозують. Ціни кажуть, що будуть у нас невеликі, можна сказати, критичні, але переживемо. Всім дякую за увагу.